Пан Василь звернувся до телеканалу «М-студіо» з проблемою, яка виникла у нього при оформленні субсидій. Як і інші громадяни, чоловік отримав бланки для оформлення допомоги з виплат комунальних послуг. Однак отримати належну допомогу від держави пан Василь не може через брак документів.
Нам, нас офіційно на домогосподарстві члени сім'ї прописані тут. Наприклад, моя жінка тут прописана, я не прописаний. Мені субсидію не можуть надавати.
Не прописані в будинку і дочка пана Василя із своєю сім'єю, які теж проживають тут. Будинок оформлений на покійних батьків дружини. Зараз оформити спадщину не можуть через брак коштів.
Жінка сама працює, я безробітний. Зять теж не працює. Дочка по, по уходу за дитиною, ну які в неї кошти зараз є? Я не знаю, що нам просто робити. Ми просто не, не в змозі будемо платити цей дорогий газ.
Чоловік звертався в управління соціального захисту населення. Там сказали, що йому та дочці з сім'єю, аби отримати субсидії, потрібно приписатися. Чоловік спробував зателефонувати на гарячу лінію у Кабінет міністрів. Там повідомили те ж саме.
Має бути приписка, ну я ж сказав, ну я ж чоловік, жін, жінка, ми ж живемо разом, ми ж не розведені, ми ж разом живемо, дочка моя тут, ну не вижену я її звідси з дому, ну куди вона піде з дитиною річною?
Тож оплатити за новими тарифами комунальні послуги люди просто не в змозі. Отримати допомогу від держави також. І такі ситуації не поодинокі. Селян, які мають проблеми з документами, тими ж прописками багато.
Якою вона працює. Раніше було так, що до нас зверталися люди, з пропискою займалися ми, тобто сільська рада. Ми знали, хто у нас є виписує, хто прописує. Зараз до нас ніхто не звертається, вони звертаються у, у, у цю у паспортно-візову службу, яка займається пропискою виписку. Якщо добропорядочний громадянин взяв, виписався або прописався, він приходить до нас, ми його заносимо по господарську книгу. Відповідно, ми знаємо. А якщо не, не звертається, може по півроку не звертатися. І ми, ми звідки можемо знати, що він прописаний або виписаний.
Сільський голова каже, ті, хто розробляв систему субсидій, багато чого не продумали, тому й виникають подібні ситуації.
У сільській раді у е- штатному розписі не маємо такого громад... таку людину, яка б займалася субсидіями, так як було то раніше. По-друге, ви розумієте, призначення субсидій сьогодні то є досить, досить серйозна справа. Звернеться, до прикладу, до нас людина. Ми взяли заповнену людині декларацію про доходи і е, значить, заяву про призначення субсидій. Призначили. Соціальна служба призначила субсидії. Через півроку приходять і кажуть людині, провірили, от ви тут, тут недобре заповнили, ви там недобре зробили. Людина приходить до нас і скаже, Відповідно, людині треба буде ті кошти всі повернути. Щоб воно що ви чекаєте, із процентів, е, може тридцять, у нас є інвентарні справи пороблені.
Та повернути треба удвічі більше. До того ж, винними у такій ситуації будуть ті, хто взяв на себе відповідальність заповнити ці бланки.
Приватизувати земельну ділянку під будівлями, та ж сама сума, три-три з половиною.
Тож ця система недосконала.
Щоб призначати ці субсидії, то було на скору, на скоро рук люди, люди то зробили. Е, хто за то відповідає, хто має допомагати, що мають робити, ніхто. Штат у нас не введена така людина.
Люди кажуть, незрозуміло, навіщо уряд ставив таку високу ціну за комунальні послуги, а потім ввів субсидії, які реально отримати сьогодні досить складно через багато нюансів, що виникають під час заповнення документів.